Як здійснювалася окупація українських земель та як боровся простий люд з радянською владою, тепер можна дізнатися з унікальних, донедавна засекречених документів. Аби відтворити невідомі часточки історії, працівники Київського музею радянської окупації впродовж двох з половиною років у прямому сенсі не вилазили з вітчизняних архівів. З більш ніж сімдесяти тисяч документів була створена виставка «Народна війна».
На жаль, ці матеріали, ці документи досі були невідомі, вони були під грифом «секретно», і дехто так цинічно насміхались з України, що хахли там самі себе їли, хахли мовчали. Неправда, Україна боролася, і ця боротьба була досить масштабною. Ми переслідуємо одну єдину мету, щоб українська молодь знала правдиву історію своєї держави.
При створенні експозиції використано матеріали державних та галузевих архівів Ес Бе У вісімнадцяти областей України. Всього опрацьовано двісті тридцять вісім фондів та тисячу триста двадцять п'ять справ. Використано понад триста світлин з Центрального державного кінофотоархіву. До Миколаєва виставка приїхала на запрошення Інституту історії та права Національного університету імені Сухомлинського.
Всі ці матеріали, вони, звичайно, допоможуть студентам більше усвідомити трагічність цих подій і певні злочини, які чинилися не тільки іншими окупаційними режимами, в тому числі більшовиками при захопленні теренів України.
Мені дуже подобається виставка, це дуже гарна ідея, і ми вдячні викладачам, що вони запросили саме цей інститут до нас. Це допоможе мені у подальшому житті, по-перше, бо я намагаюся приймати участь у всіляких конкурсах, які саме стосуються цієї теми.
Окрім студентів, виставка виявилася корисною для викладачів, школярів та громадськості загалом. І хоча в Миколаєві музейна експозиція була представлена впродовж лише двох днів, її упорядники закликають не засмучуватись, якщо хтось не встиг її відвідати. У планах організаторів об'їздити з нею усю Україну. І, можливо, навіть не один раз. Юлія Єрмушова, Даніл Сліж для програми «Об'єктив».
Тому що, наприклад, якщо ще десь дещо з історії таке загальне державотворче.